Українська лють катів проклятих безжально мочим тих, що на нашу землю пруть. Катів проклятих безжально мочим тих, що на нашу землю пруть.
Росіян перевага, тому що у них дуже багато техніки. Вона стара, вона там може ламатися, погано їхати, але вона їде і, на жаль, стріляє. У нас не так багато танків і іншої броньованої техніки, тому наші українські військові поступили дуже розумно, і вони затрофеїли танки, які не розбиті вщент, не спалені, а там, де трошки якихось мінімально пошкоджень. І вони далі звернулися до нашого фонду, до наших волонтерів, які з Дніпра виїжджають і розвозять допомогу. І кажуть, у нас є танк, але там треба трошки поремонтувати. Це російський танк, але він може їздити і приносити користь українським військовим. За допомогою цього танка ми можемо мочити русню. Да? І в який спосіб гроші збирали, Сергій питає?
Ми співали, продавали всякі солодощі.
Що було законно.
Законно.
І що, багато назбирали?
30 тисяч.
О, 30 тисяч.
За 4
І що ви будете собі купляти електросамокати?
Ні. Ми хочемо, щоб наші кошти пішли на ремонт техніки, БТР, Да.
танків.
Чекаємо вас в Києві. У нас на штабі з візитом. Будете в столиці, заходьте.
Я, як представниця благодійного фонду Сергія Притули, приймаю ці кошти. Так. Скільки там? Це 30 тисяч.
30 тисяч.
Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас.
Всіх батьків і всіх людей. Дякую вам і вашому фонду за вашу працю.